Сьогодні вночі у нас знову прилетіло від ворога по Нікопольському та Криворізькому районах. Обстріли велись з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. Велись по Марганцю, Нікополю та Зеленодольській громаді. По Марганцю агресор скерував до 40 реактивних снарядів зградів. Внаслідок є троє постраждалих жителів: це 12-річний хлопчик. Та двоє чоловіків 66 та 49 років, які зараз госпіталізовані. По одній з вулиць міста загорівся газопровід. Займання рятувальники загасили. Зруйнована стіна з 3 по 5 поверх у житловому будинку. Пошкоджено 4 багатоповерхівки, два приватних будинки, два гаражі та господарча споруда. Є пошкодження у заводі, місцевому кафе, двох магазинах та друкарні. По Нікополю ворог наніс 10 пострілів зі ствольної артилерії, пошкодили 4 приватних будинки та один автомобіль. Також з ураганів агресор вдарив і по Криворізькому району поцілив по Зеленодольській громаді. Там є руйнування будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав.